Три простих кроки, яким чином активувати станцію. Перше, навіть не включаючи, скануємо QR-код. QR-код – це посилання, яке нас переадресовує на сторінку виробника. Відкриваємо сторіночку, заповнюємо поле ID. ID з'явиться тут в правому кутку. Поле Password залишаємо пустим. На наступній сторінці вводите серійний номер станції і свій e-mail. Натискаєте "Підтвердити". І далі так само отримуєте, прямо в застосунку отримуєте активаційний код. Включаємо станцію, доходимо до повідомлення "Введіть реєстраційний код" і стрілочками вводите код. Активувати обов'язково для того, щоб станція працювала в повному функціоналі. Якщо не активувати станцію, вона буде діяти, працювати з дуже великими обмеженнями. Ну, звертайтесь, ми знаємо відповіді на всі ваші питання.